Друзі, вітаємо вас на каналі ЦДЮТ live. Сьогодні я, Віталіна Рохман, і мій колега Богдан Котенко перебуваємо у Черкаській обласній філармонії на театралізованому концерті «З нами в майбутнє». Приємного перегляду!
До цього заходу було залучено чотирнадцять колективів, це понад триста п'ятдесят дітей.
Як ти готувалася до цього концерту? Що особисто для тебе було найважливішим у цьому процесі?
Ну, ми готувалися цим колективом протягом місяця приблизно. Для мене цей концерт е, достатньо важливий, бо під час воєнного стану не було як таких масштабних концертів, тому це такий один з наймасштабніших виступів за останній час.
Дуже багато цікавих ідей генерує штучний інтелект, дуже великий спектр пошуку, багато можна чого задавати, різні параметри і отримувати цікаві відповіді, неординарні.
Дай кілька порад, як заспокоїти себе перед виходом на сцену, налаштуватися на роботу.
Не знаю, напевно, краще вдих-видих і все.
Ми цілий рік вчили танець, і коли нам сказали, що відбудеться цей захід, ми почали відвідувати репетиції, більше приділяти увагу цьому танцю і відпрацьовувати кожні деталі.
Я сьогодні відзначаю день народження. Спочатку я була в школі, потім я виступаю на концерті.
Яка ваша оцінка того, як готуються учні?
Якщо про моїх учнів, то вони в мене найкращі і завжди працюють на сто відсотків.
Що є найважчим у процесі підготовки?
Найважчим, мабуть, досягти того, щоб діти занять не пропускали.
Саме мистецтво ж зробить людина, тому що вона вкладе в це серце. В штучного інтелекту його немає. Люди додаватимуть своє серце, а він нові навички, я думаю, так.
Я такі концерти відвідую дуже часто, як тільки про них дізнаюся, зазвичай ходжу на них.
Кого ти підтримуєш?
Сьогодні я підтримую свою подругу, яка ведуча на цьому заході.
Я, можна сказати, почесна випускниця Центру дитячої та юнацької творчості, тому що я займалася і в гуртку журналістики, і у вокальній студії «Браво». Але сьогодні я прийшла підтримати ансамбль естрадного танцю «Санрайз». Там я теж частково займалася, але дуже недовго. Діти дуже різні, від найменших до найстарших, але вони всі такі яскраві, всі дуже кольорові, дуже в них гарні костюми, і загалом видно, що діти дуже талановиті.
Мені сподобався дуже вокал і насправді деякі хореографічні постановки. Моя особлива любов – це такі сучасні танці і, звичайно, народні. Я думаю, що колектив «Веселка», він, в принципі, гарно себе проявив, так само, як і колектив «Санрайз».
Як ти ставишся до штучного інтелекту і чи думаєш, що штучний інтелект може допомогти розвиватися мистецтву?
Е, Мені здається, що зараз людство трошки не осягнуло важливість штучного інтелекту. І, власне, ті можливості, які він надає, вони іще повністю, ну, ми не осідлали їх. І я думаю, що він нам допоможе покращити, в принципі, кожну сферу нашого життя. Тому це все питання часу.
Я вважаю, що наш центр дитячої і юнацької творчості самий найкращий на Україні і, мабуть, у світі, тому що стільки дітей охоплено гуртковою роботу, роботою в цьому закладі, я думаю, що е, немає ніде. Але саме головне, що діти йдуть займатися в гуртках, в творчих колективах і отримують задоволення, і отримують задоволення їх, їхні батьки.
Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішній захід і чому важливо зараз проводити такі заходи?
Ну, по-перше, ці, цей заклад ми робили для того, щоб підняти наш настрій, перше. Друге, що, щоб наші діти вже за чотири роки могли показати себе на цій великолепній сцені. Тому і була задача показати все нове, що в нас є в Центру дитячої та юнацької творчості. Штучний інтелект – це майбутнє нашої України. Його не буде, нічого не буде, я так вважаю.
А що вам сподобалося найбільше?
Мені Наші батьки і наші дітки. Тому що майбутнє нашої держави то це за е, обдарованими дітьми.
Їх тут бачити. Хочемо подякувати також нашим найпалкішим шанувальникам, нашим батькам. Будь ласка, діти, оплески.